Афганці ще зрання взяли черкаську мерію в облогу, на підходах до неї виставили живі блокади.
Щоб не було провокацій.
На площі колишні воїни-інтернаціоналісти приїхали сюди з усієї України на поміч черкаським побратимам.
двадцять третього февраля на сесії городского совета э, пан Одарич, можна так сказати, э, назвав, що він не вважає учасників бойових дій захисниками вітчизни. Это уже, как говорится, плевок не то что в лицо, это в душу, в сердце.
Пробачати меру таку образу, кажуть, не збираються. За ним протестувальники відправляють своїх делегатів.
Ми просимо вас до людей. Ви знаєте, про що мова.
Я готовий виступити,
Все, Сергій Олегович, все буде нормально.
Хоч і пообіцяли, та до мікрофона міського голову не пускають ні відразу, ні навіть через годину. Натомість протестувальники, серед них і місцеві політики, беруться вичитувати Сергія Одарича за всі міські негаразди.
Вимагаємо. Перше. Публічного вибачення і добровільного зречення з посади міського голови. Друге. Закликаємо депутатів Черкаської міської ради проявити патріотизм та відповідальність і вже завтра, п'ятнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року, затвердити відставку Одарича.
Як мер таки проривається до мікрофона, щоб відповісти на звинувачення, того просто вимикають. Бо у протестувальників раптово з'являється нова вимога. Мовляв, поки міський керманич не сходить до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам і не вибачиться перед загиблими, йому слова не дадуть. На це Сергій Одарич розвертається і йде назад у мерію. За ним кидаються розлючені мітингувальники.
Рівно годину тому ви вдвох були у мене в кабінеті і обіцяли, що слово буде, і що слово, і що слово буде надано. Якщо ви люди честі, то ви повинні тоді відповідати за ті обіцянки, які ви даєте.
Після ще одних напружених перемовин мер таки погоджується знову вийти до протестувальників та говорити йому й цього разу заважають.
Я прошу вибачення
Ёб твою мать, ну що ви в самом деле?
перед тими людьми, яких образила чи могла образити моя фраза.
Нитки носив, наверное, з Колю. Ну не заступайся за...
Хто вважає себе захисником вітчизни Україна. Але я хотів би, щоб ми з вами визначили, що вітчизна наша Україна, а не С Р С Р.
І таки йде до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, що неподалік мерії.
За кільканадцять хвилин по тому журналістам міський голова уточнить, що від своїх слів, сказаних на сесії, не відмовляється. Воїнів-інтернаціоналістів він не вважає захисниками вітчизни, тобто України. Каже, Радянський Союз взяв участь у ста тридцяти військових конфліктах, тридцять сім разів відправляв воювати в інші держави своїх синів.
Я не знаю, чи повинна Україна вважати тих людей, які на танках приїхали і подавили свободу в Празі в шістдесят восьмому році, чи є вони захисниками України? Так, це люди, учасники бойових дій. Я це не оспорюю. Повага їм за те, що вони ризикували життям. Але чи треба нам сьогодні говорити, що всі ці люди є захисниками України?
Нинішній конфлікт із афганцями Сергій Одарич називає навмисне роздмуханим його опонентами та заполітизованим. Ті ж пообіцяли йому ще потужнішу акцію протесту вже двадцять дев'ятого березня. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.